Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І ходять чутки, що американці планували замах на Путіна. Чи планують? От зараз ми переді-, пере-, перевіримо. Давайте взага-, взагалі візьмемо е, гіпотетично, чи планується взагалі кимось у світі замах на Путіна? Чи взагалі планується? А, ви знаєте, його здійснити важко. Але план є. План є. А, до речі, ця карта перша, вона не завжди говорить про те, що... А, ця карта дуже часто говорить про те, що план. Це план, хитрий план, план по підкупу, план по м, знищенню, дуже розумний, хитрий план. Ось так я назву це. Але він не здійснений. Зараз я подивлюся, чому. Чому він не здійснений. В принципі, тут є вже все підготовлено. Але він якийсь, таке враження, його важко здійснити. Чи він провальний, чи вони не впевнені. Зараз я подивлюся. Чому? Чому він, ним ніхто не користається? Ті, хто зробили цей план. А, ви знаєте, до нього не підступися. Всі ті люди, там непідкупних людей, там прив'язка велика є. Чомусь, мені здається, його неможливо прибрати. Тому що, знаєте ще що? А це нічого не змінить. Ось, відповідь іде. Тому і не використовують цей план, тому що це нічого не змінить. Ну і вб'ють Путіна. Ми робили вже такий розклад, що ну і приберуть Путіна. Це не значить, що розпадеться імперія. Цим, навпаки, вони зможуть врятувати Росію. Нам не потрібно рятувати Росію, нам потрібно, щоб Росія розпалася. Таке враження, що нічого не зміниться. Ось якось так. Давайте подивимося, як у нас запитання було, що в США планували замах. А давайте зараз запитаємо, це хто планував цей замах? Ось тут план в нас є. Його потрібно тільки виконати. Але тут, скажімо так, вони сумніваються. Тепер я розумію, чому вони сумніваються, бо це все рівно, ну, знищиш одного, одного пішака, так? А їх там ціла, ціле кодло.
Це, знаєте, це те саме, що от приберуть Зеленського, ну толку з того. Там є Єрмак, там є Татаров, там є ті п'ять-шість менеджерів. Прийде Юлька, яка почне мутити воду. Тому великої різниці нема. Гаразд. Дивимося, які країни. Я зараз так приблизно. Це можуть бути американці, наприклад, так. Це можуть бути європейці. Це можуть бути якісь, наприклад, китайці. Але китайцям що? Їм не вигідно. Просто візьмемо американці, європейці, тобто Європа. Давайте візьмемо Ізраїль, у них Мосад є. І давайте візьмемо Україну. Так? Кому насолив Путін? Ось, ну тут, в принципі, американці. Хм. Українці за, зараз, <laughs> ви знаєте, коли сидять наші розвідники, навіть що його зараз випустили, але там знову вішають на нього справу. До речі, до речі, хто казав, що його випустили, до речі, його не встигли випустити і вже схопили а, у автозак, який приволочили з Києва. Ось. І через те, що там були депутати і адвокати, його від, від, відбили. Таки випустили його, Червінського. Я про Червінського. Але, бачите, знову його тягають по судах. Тобто справу ще не закрито. Зеленський не закриє цю справу. Ну, немає тиску на нього. Гаразд, американці, європейці. Це ми брали Ізраїль. Ось Ізраїль, тут більш-менш карта, а українці у нас нема кому. Хоча українці змогли би. От змогли би. У нас є. А, бачите, ось ця карта місяць. В цьому таро є два місяці, я вже пояснювала. Ось в цьому він більш, знаєте, такий зачаровуючий місяць, магнетичний. Тут такий привабливий місяць, скажімо, що умліваєш, коли його бачиш. Тобто у нас зараз наразі, мені здається, трошечки заслабка. У нас дуже багато загинуло справжніх спеціалістів. Ось. Ну, Україна ні. Тут, скоріше за все, ні. Мої дорогенькі, я не бачу цього. Якщо хтось вам розповсюджує таку інформацію, по-перше, це план є, хтось його хотів би, хоч зараз, але сумнівається в його здійсненні і сумнівається, що це щось дасть.
Плюс я не бачу ось тут ні одної країни, а тим більше американці. Це не є план. Американці, навпаки, тут, бачите, скажімо так, ті спецслужби, які могли би, вони бездіяльні. Це бездіяльність, мої дорогенькі. Європа теж, ах, з розпущеним пойду, знаєте, цей анекдот. Ізраїль, ну, розумієте, карта зірка, вона може говорити, що в них може бути якийсь план, якесь бачення цього всього. Але це не по зірці це не здійснено, тому що потрібно щось робити. І по місяцю Україна наразі заслабка. У наші спеціалісти, на жаль, немає. Наразі немає. Ось. А давайте запитаємо, чи міг би Червінський організувати таку справу? От правда цікаво? Чи зміг би наш Мосад організувати таку справу? Я маю на увазі Червінський, Роман Червінський. Чи міг би він не просто організувати, а і здійснити? У нього ресурсів замало. М-м. Йому не дадуть. Дорогенькі мої, йому не дадуть. Йому треба набратися здоров'я, і не тільки йому, а взагалі і це карта України може бути, так? Йому треба зачекати, йому треба підготуватися. Але, скоріше за все, може не вийти. Ні, ні. Може не вийти. Тут його можуть здати, скоріше за все. Ось підставити. Ні. Ні, на жаль, ні, мої дорогенькі. Тут е, трохи не здійснене. Ось. І, знаєте, ресурс якийсь накопичити потрібно. Він зараз не здатний. Гаразд, якщо він віддих, відпочине, чи є така можливість е, замах на Путіна, знищити, наприклад, Путіна. Не двойника, а справжнього Путіна. Саме у Червінського. Йому треба сил набратися. Але це ні, ні, все рівно ні. Ні, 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 ні. Червінський не зможе цим, цим зайнятися. Путін занадто там... Ні, ні. Одразу відповідаю, що ні. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу, за ваші запитання. Бережіть себе, мої любі. І разом до перемоги. Все буде Україна!